Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішня неділя є неділею перед Воздвиженням, де буде підноситись хрест Господній, нагадувати нам про жертву Ісуса. А сьогоднішнє, власне, Євангелія хоче нам показати, для чого ця жертва, наша цієї жертви, яка логіка Божа, в чому смисл цього всього. І ми чуємо неймовірно чудовий рядок, де говориться так, це є Євангелія від Івана, 3 розділ, 16 стих. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина Свого Єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бог так мене, тебе, нас усіх сильно любить. Ця любов до мене, до тебе, до всіх нас така сильна, що Він навіть не вагається віддати свого Сина заради нас. Ви знаєте, навіть чисто по-людськи, напевно, є дуже важко, якщо б взяти і віддати свою дитину заради когось іншого. Ми розуміємо, що це Бог, і Він віддає Бога заради нас, людей, які є абсолютно набагато менші від Нього. І все-таки Він не вагається. І все-таки Він, будучи більшим, сильнішим, віддає себе заради нас, таких слабких. Оце любов. Дуже часто, коли ми думаємо про Божу любов, про те, як Бог нас любить, як Бог Отець особливо нас любить, то ми зразу собі маємо десь в голові такий автоматичний шаблон, що Бог мене любить, як? А та, як любили мене мої батьки. Та, як любив мене мій тато. Чи розуміємо цього, чи не розуміємо, ми дуже часто оцей шаблон беремо і переносимо на Бога. І, звичайно, чудово, якщо в сім'ї тато любив, тато був присутній, тато показував ще цю любов, піклувався, підтримував, тоді легше прийняти цю любов Бога. Але часто також є в сім'ях і інакше, коли тата нема в сім'ї, або коли є, але він не є присутній, або коли є присутній, але не показує цієї любові. Чи мама також. І тоді ми, виростивши в цій сім'ї, маючи оцей гіркий досвід любові, ми переносимо його на Бога. І думаємо, ага, то якщо мене чи нас тато лишив, чи мама лишила, чи отак і отак любила, то значить і Бог мене зрадить, і Бог відвернеться від мене, і Бог не думає, і я байдужий цьому Богу.
Тут сьогоднішнє Євангеліє, власне, хоче показати нам інакше, що Бог любить не так, як ми, не так, як любили тебе твої батьки. Бог не так любить. Його любов не така, Його любов інакша. Яка тоді Його любов? І думаючи про цю Божу любов, ми найперше згадуємо такі слова пророків, які кажуть, що гори зрушаться, горби похитнуться, моя любов від тебе не відступить, каже Господь сил. Це є пророк Ісая. Наша людська любов, вона трохи така мінлива. Вона так, є настрій, я люблю. Гарно сонце світить, не жара, але просто гарно світить, приємно йдемо по дорозі, я тебе люблю. Падає град, сніг, розуміємо, різні проблеми, ще щось, ще щось, нема настрою. Не люблю вже тебе. Вже не люблю тебе. Наша любов така, Божа любов не така. Якщо Він любить, то Він любить. І Він не міняє свого рішення. Не міняє. Він вибрав любити тебе. Чи хоч сніг паде, град паде, ще що навколо твого життя робиться. Неважливо для нього це, він завжди буде тебе любити. Він завжди буде тебе любити. Непорушна його любов відносно тебе. Ми читаємо інших пророків, які говорять нам так, що я полюбив тебе ще від лона матері твоєї. Чи пророк Давид каже у своїх псалмах, що я формував тебе в лоні матері твоєї. То зрозумій, що навіть якщо, знову ж таки, твій гіркий досвід, що навіть якщо ти народився і не дали тобі батьки тої любові, а навіть ще інакше, може і не хотіли давати цієї любові, а може навіть і не дуже тебе хотіли, то знай, що наш Бог тебе хотів. Наш Бог тебе любить. Він полюбив і з цієї любові сотворив тебе, і з цієї любові ти є народжений. Ти є з любові, для любові і в любові. Тому навіть, якщо б всі люди відвернулися від тебе, всі люди не любили тебе, не хотіли тебе, Він тебе хоче, Він тебе любить. Ти є народжений з любові, Божої любові.
Каже нам, далі, продовжуючи, пророк Ісая говорить такі слова. Невже молодиця залишить немовля своє? То навіть якщо вона його залишить, то я тебе не залишу. Я тебе не залишу. Наш Бог так сильно любить тебе, що ніхто і ніщо не може стати на заваді цієї любові. Тому вже Павло, апостол, каже такі слова. Що нас відлучить від Христової любові? Ні висота, ні глибина, ні ангели, ні князівства, ні теперішнє, ні майбутнє. Ніхто і ніщо не відлучить нас від Христової любові. Він завжди буде тебе любити. Завжди буде тебе любити. І знаєте, його любов не тільки отака вічна, не тільки така від самого початку, що він тебе любить, а вона ще й 100%. Не, знаєш, я тебе на 50% люблю. На 70%. Ні. Він любить тебе на 100%. Повністю любить тебе. Всеціло любить тебе. Як це видно? А подивися на хрест. Подивися на хрест, самого себе 100% віддає. То якщо самого себе 100% віддає, то тебе любить 100%. Його хтось змушував, йому хтось наказував це робити, його хтось збоку там, не знаю, піддьоргував це робити. Ні. Хто Богові накаже, що йому робити? Ніхто не накаже. Це він вирішив добровільно сам тебе так сильно любити 100%, що навіть віддати своє життя заради тебе. Божа любов також є безумовною, безкорисливою. Пригадуємо собі, як Ісус йде на Голгофу, бере цей хрест, і от Він так на середині десь шляху зупиняється і каже: дорогі мої, ви знаєте що? Я так подумав собі, давайте я лишаю тут хрест. Ми вертаємося всі назад в Єрусалим. Ви починаєте ходити до церкви, ви починаєте молитись, ви починаєте робити добрі справи. Тоді я вернуся сюди на це місце, беру хрест і йду за вас помирати. Ви пригадуєте таке? Я такого не пригадую. Нема такого. Ви розумієте, він не клав ніяких умов людям. Він взяв, пішов і показав любов. Не кладучи ніяких умов, щоб показати цю любов.
Ось такий наш Бог. Такий наш Бог. Тому, знову ж таки, апостол Павло каже в посланні до Римлян, що Він любив нас ще навіть тоді, коли ми були грішниками. Тобто, взагалі про нього не думали, і той Бог був нам далекий, байдужий і непотрібний. А Він вже тебе любив, Він вже тебе кохав, Він мріяв про тебе, Він чекав, коли ти слово скажеш до нього, звернешся до нього. Аж чекав, чекав, очікував, дивиться на тебе, спостерігає захопленням таким. Неймовірно любить тебе. Неймовірно. Ну і роздумуючи над цим всім, у нас має постати таке, якби, останнє питання. Нащо це йому? Нащо йому любити мене? От нащо отак безкорисливо, 100%, завжди, вічно, щоб ніщо не відділило мене від цієї любові. Нащо це йому здалося? От нащо? Не мав роботи? Чи мав роботу? А має якусь роботу, має. Але попри те, для нього я і ти важливий. Ми можемо подумати, тому що ми його сотворіння, тому він нас любить. Так, це правда. Ми його діти, так, це правда. Ми такі файні, чудові тут зараз в церкві сидимо, слухаємо отця Василя. Це правда. Але не це основна причина. Основною причиною, чому він тебе любить, є взагалі не в тобі. Не в тобі. Не в тому, що ти робиш чи не робиш, що маєш, не маєш, які статуси. Не в тобі взагалі. Йдеш до нього, не йдеш до нього. Не в тобі основна причина. Основна причина в ньому. Він є любов'ю. Він є любов'ю. Так само, як для каменя природно бути твердим, для вогню пекти, для доща мокрим бути, дощ падає мокрим. Так само для Бога абсолютно природньо, нормально, це Він. Любити. Любити. Тому це не від тебе. Він тебе любить не тому, що ти. Він тебе любить, тому що Він. Він є цією любов'ю. Я пригадую собі, коли також чув такі подібні навчання про те, як Бог любить. Я це обдумав в своїй голові, думав, думав, кажу, дуже гарно, супер, гарно, сказано дуже. Ну і що далі? І пригадую собі, так молився, молився і кажу, ну добре, Боже, якщо ти так мене любиш, люби.
Люби мене, от люби мене. І я пригадую, що коли я так йому, так в серці йому сказав, то я почув, як він мене любить. Тоді я наважився ще його запитати і сказати: Боже, а за що ти мене любиш? За що ти мене любиш? І він мені відповів, я чітко це чув, тепер пам'ятаю, як він в серці мені відповів, сказав: просто так. Просто так. Не потрібно чогось, ще щось, щоб тебе любити. Я тебе просто люблю. І це неймовірно любов. Тому в сьогоднішній день запрошую всіх нас ще раз і ще раз подумати про цю Божу любов, подумати, як Він сильно любить мене, наскільки я цінний, цінна для Нього. Подумати, що не треба перекидати шаблони моєї любові, досвідів моєї любові на цього Бога. Не треба перекидати. І найважливіше, що сьогодні зробити, що зараз зробити, зараз треба це зробити, на літургії сказати: Боже, я приймаю Твою любов. Люби мене. Амінь. Слава Ісусу Христу!